Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сорок одна тисяча дев'ятсот дев'яносто особин за добу, одна тисяча сорок, танків одинадцять тисяч тридцять п'ять одиниць за добу, три. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі двадцять одна одиниця за добу, дев'ять, артилерійських систем тридцять тисяч п'ятсот вісімдесят три одиниці за добу, п'ятдесят дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста сорок три одиниці за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто дев'яносто вісім одиниць, літаків чотириста двадцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок шість тисяч дев'ятсот вісімдесят дві одиниці за добу, двісті сімдесят, крилатих ракет три тисячі п'ятсот п'ятнадцять одиниць за добу, двадцять три, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят п'ять тисяч сімсот двадцять сім одиниць за добу, сто двадцять одна, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот тридцять дві одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!